Привіт всім! Сьогодні в мене відео про вишивку, про нашу українську самобутню вишивку. Так, ви все вірно почули. І в мене канал про орхідеї, а я буду говорити про вишивку. А саме про те, як я навишивала собі захоплення орхідеями. І все розпочалось з цієї картини. Це моя вишивка, це моя робота. Дрібненьким-дрібненьким хрестиком 9 місяців. Якщо придивитись, то видно, що все це хрестики. 9 місяців я вишивала цю картину. І саме цікаве, що коли я її вишивала, я навіть не здогадувалася, що я вишиваю квіти орхідей. На той час в мене вже були орхідеї, але це були лишень кілька фаленопсисів. Я була в декретній відпустці з маленькою дитиною, і оскільки я завжди любила щось робити руками, я вмію вишивати, і в'язати, і крючком гарно в'язати, і цікаві техніки освоїла, то я займалась якимсь рукоділлям постійно. І вирішила я якось почати вишивати картину. Дуже мені захотілося. Ще в підлітковому віці разом з мамою я вишивала серветки, рушники українським, чисто українським, нашим самобутнім орнаментом. І я досить гарно це вміла робити. А от картину, щоб зашити все поле, велике поле, такого досвіду в мене ще не було. І коли я прийшла обирати картину в магазин і обрала саме цю картину, продавець мене запитала, чи в мене є досвід. Я кажу, серветки вишивала. <laughs> І вона не повірила, що в мене вийде. Але я знала, що в мене точно вийде вишити, тому що я все, за що берусь, я довожу до кінця. Немає нічого такого, з чим би я не могла справитись. Якщо в мене є на то бажання, звичайно. І мені ці квіти мене так захопили, мені вони настільки запали в душу. Ця картина, ці переливи, переходи фарб. Вони мені здались дуже ніжними, красивими, приємними. Мене не злякав розмір картини, <laughs> мене не злякала величезна кількість кольорів, величезна кількість ниточок, поєднань ниточок, які мені довелось би втілити в цій картині. Я взялась, я вишивала. 9 місяців я вишивала цю картину. І коли я її закінчила вишивати, <laughs> тут трапилось диво. Я почала помічати, що є ще якісь інші орхідеї. Мені подарували дендробіум нобіле. І я зрозуміла, що ой, на фаленопсисах світ не закінчився. І коли я почала читати якусь інформацію щодо інших орхідей, я зрозуміла, що є такі орхідеї, як сабралія, катлеї, целагіни та багато інших. І мене осенило, що весь цей час, ці 9 місяців, я собі вишивала орхідеї, квіти орхідей. Якщо чесно, я до цих пір не знаю точно, які саме квіти, яких самих видів орхідей зображені на цій картині, тому що вони дуже схожі на катлейну групу, а листя не катлейне. Можливо, автор просто поєднав щось, бо так він бачив, автор цієї картини, бо так він бачив гармонію, красу, але до сих пір ця картина займає таке почесне місце <laughs> в моїй квартирі. І це цінна для мене річ, тому що величезне задоволення я отримувала від вишивки цієї картини, і також величезне задоволення я отримую від свого хобі, від утримання орхідей. Це не єдина моя робота. <laughs> Також я вишила отакий будиночок веселенький, дуже веселенький, різнокольоровий. Тут чисто українська наша вишивка. Це моя робота. А це робота моєї мами. Це те, що в мене і зі мною завжди ці роботи, вони мені подобаються, вони відгукуються теплом в серці, тому що це наше, українське, моє рідне. На цьому тижні був день вишиванки і таким запізненням, але я вирішила зняти все ж таки це відео. Після того, як подивилась відео Юлічки Степанчук, яке мене надихнуло, <laughs> запалило в мені бажання також зняти відео про вишивку.
Дякую всім за увагу! Міцного здоров'я вам, вашим рослинкам, миру нашій Україні, процвітання нашій Україні. Нехай всім нам буде в нашій країні добре. Люблю і обіймаю вас. Пока-пока.